Весняний приплід у Подільському зоопарку, поповнення у декоративних камерунських кіз та курдючих і романівських овець. Як розповів директор закладу Євген Ткачик, п'ятеро ягнят та шестеро козенят народилися тиждень тому.
Сьогодні народилося також поповнення в овець чотирьохрогих, корона Святого Якоба. На даний час і мама, і новонароджений приплід почувають себе відмінно.
Поки малюки у спільних вольєрах із дорослими особинами, каже доглядач за тваринами Леонід Буркал.
Народились вони, е, ну, якби з періодом два-три дня е, цей. Коли були холодніше, ми їх закрили в тепле приміщення. А тепер сонце, температура, ми їх випустили у вольєр.
Новонароджені споживають материнське молоко, а їхніх матусь забезпечили належним харчуванням.
Даємо буряк, моркву, мелене зерно. І так малиші почувають себе хорошо, п'ють мамине молоко.
Дізналися з фейсбук-сторінки зоопарку про поповнення і прийшли подивитися, каже вінничанка Сніжана. До Подільського зоопарку на екскурсію прийшла з шестирічним сином Максимом.
Мені подобається ось та коричнева овечка.
Капуста, яблука <laughs> вдома взяли. Були біля верблюдів, біля лами, носухи. Ну, майже вже весь зоопарк, ще біля ведмедів не були.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.